Пане Денисе, давайте почнемо з заяв і статистики, яку розповів пан Сухаревський, власне, командувач сил безпілотних систем. 220 операцій і 3,5 тисячі дронів. Яка це кореляція, зрештою, з масованістю і самих цих атак, ну і зрештою тих засобів, які під час них використовуються? Це багато чи мало?
Я не дуже зрозумів питання, в чому може полягати кореляція?
Ну, тобто, оскільки дронів запускали, наскільки їх часто збивають росіяни, вони звітуються по кілька десятків збитих дронів, і чи наслідки вони того варті, чи ні?
Безумовно, варті. Навіть якщо випустимо 100 дронів по одному заводу, нафтопереробному, наприклад, а впаде один, і внаслідок цього падіння цей нафтопереробний завод запалає, і він знищить одне лише таке падіння, хоча б дві цистерни з нафтою, то це все одно буде економічно абсолютно виправдано. Оцей завод не буде працювати деякий час, запалає там бензин чи диспаливо, яке він там підпалить і так далі. Вартість самого диспалива, вартість зупинки цього нафтопереробного заводу, вартість тушіння, гасіння цієї пожежі і так далі. Це все одно буде набагато дорожче за своїми наслідками, ніж навіть сотня таких дронів. Тому економічна вигода тут абсолютно. А ми зараз кажемо про мінімальний порядок, а збитки від цих ударів вони набагато сильніші, набагато більш масштабні, ніж там одна чи дві цистерни. Ми це бачимо.
Пане Денисе, чи здатні в сукупності такі удари покласти край нафтопереробній галузі Росії?
Тільки питання масштабування. Ми зараз бачимо поступове збільшення і інтенсивності ударів, подібних ударів, і кількості засобів ураження, власне, дронів. Ми бачимо те, що і дрони модифікуються і становляться кращими, стають кращими. Ми бачимо, що вони вже несуть на собі фаби, 250-кілограмові бомби. Тобто ми постійно вдосконалюємо цю систему. Якщо ми зараз порівняємо, що було в 23-му році, що було в 24-му році і що є в 25-му році, ми побачимо, що відносно 24-го року є зростання дуже суттєве цих ударів.
Пане Денисе, оця сама операція, ми ж так розуміємо, що там дрони заходять хвилями і з різними інтервалами. Я до того, наскільки це складно в організації? Чи може Україна говорити про те, що ось ми так само чогось достигли, як, на жаль, і наш ворог?
Да, безумовно ж може. Безумовно може. Ми зараз бачимо знищені, ну, скажімо так, пошкоджені суттєво. Ми не можемо стверджувати, що вони знищені, безумовно, але суттєво пошкоджені нафтопереробні заводи і вже перейшли ми на газоперегонні заводи. Газоперероблення, я прошу вибачення. От, це теж підприємства, які можуть виготовляти дизельне паливо, і можуть дизельне пальне, і можуть виготовляти і інші види пального. Відповідно, Абсолютно ми бачимо ефект. І якщо він буде далі масштабуватися, то він буде ще більше.
А буде на ваше бачення, пане Денисе?
Чи буде масштабуватися, чи буде більшим?
І так, і так. Ну, тобто є в нас перспективи, чи Росія знайде якусь систему універсальну ППО і це свято наше закінчиться?
Умовно. Не буває універсальних систем ППО. Кожна система ППО для чогось призначена. Розумієте? Тобто їм доведеться шукати, в який спосіб захищати ці об'єкти нафтопереробної галузі, і тепер ми бачимо і газопереробної галузі, оскільки Астраханський газопереробний завод сьогодні теж був уражений. А для цього потрібно виділяти окремі системи. А ППО там, вона осередками працює. В них ніколи не вистачить засобів для того, щоб повністю прикрити подібні об'єкти.
Не вистачить.
Ну, безумовно. Росія величезна країна. Якщо у нас є проблеми з прикриттям повітряного простору, ми це бачимо, то які проблеми є в Російській Федерації?
Ну так. Стосовно, пане Денисе, географії цих ударів, що можна говорити про це і чи очікуємо ми ще збільшення і, ну, зрештою, може ж якісь дрони колись і тушки почнуть знищувати, чи вони одразу реагують на це?
Безумовно, ми бачимо, що географія у нас розширюється. Той Волгоградський, ну, три рази був вже уражений тиждень тому і минулому році. Астраханський газоперегонний завод, газопереробний завод, знову ж таки, вибачаюсь, сьогодні вперше був уражений. Ну, тобто географія розширюється. Ми бачимо в Мурманській області, ми бачимо, сьогодні, до речі, була тривога в Оренбурзькій області. Тобто Оренбурзький газопереробний завод теж був евакуйований персонал, була інформація. Хоча не зрозуміло, що там сталося. Але я думаю, що географія буде розширюватися.
Цікаво аспект, ось нам люди пишуть, наші дрони, вони збивають ракетами С-300, кожна така також співмірна з ціною наших БПЛА. Хіба так, пане Денисе?
Ні, я не думаю, що ракета С-300 співмірна з ціною нашого БПЛА. Вона значно, значно дорожча по відношенню ціна-якість. Збивати ракетами С-300 зенітно-ракетного комплексу середньої дальності, які там призначені, в тому числі в певних модифікаціях для збиття балістичних повітряних цілей, це ну, не те, щоб з гармати по горобцях, ну, принаймні, з, не знаю, гранатою по горобцях. Тобто так можна це порівняти.
Пане Денисе, ви вже згадували про бомби, які вішаються на дрони. Я до того, що, мабуть, же ж такі ударні безпілотники стануть більш ефективнішими і зможуть, ну, серйозніше знищувати ці цілі.
Ну, це само по собі високоточна зброя. ФАБ-250, який підвішений на безпілотнику. Ця бомба сама по собі є руйнівною, а безпілотник, який доставить її на ціль, він зможе зробити це доволі точно. Це достатньо руйнівна зброя, якщо вона буде масштабована, якщо таких засобів ураження у нас буде багато, то ми можемо загрожувати навіть промисловим підприємствам абсолютно спокійно.
Ну, цього хочеться дуже. Пане Денисе, стосовно цих газопереробних і нафтопереробних, повторюваність ударів, це значить, що вони не до кінця були знищені, чи їх відновили вже за цей час? От ця от періодичність, про що може говорити?
Я думаю, що наказ добити. Ну, вивести з ладу повністю, щоб їх не було. Щоб їх неможливо було відновити. Ні, все можливо відновити, ми це чудово розуміємо, тобто, якщо вкласти кошти, якщо вкласти час, то все можливо відновити. Але для нас важливо, щоб цей період відновлення він був набагато якомога довшим, для того, щоб цей нафтопереробний завод був виключений з ланцюжка. А ми розуміємо, що це про логістику. І нафтобаза – це про логістику. Оскільки коли ми знищимо цистерни для зберігання пального, це означає, що ми знищимо засоби для зберігання. А відтак ми змусимо свого ворога зменшувати і видобуток і нафти, і газу, і так далі. Тобто все одне за одним чіпляється.
Я розумію, що це більше, мабуть, до економістів, але тим не менш, на війну пошук грошей у зв'язку з такими ситуаціями в нафтопереробній галузі Росії, він стає важчим чи як? Чи їм байдуже, все одно ж і бензоколонки називають цю країну?
Ну, їм же потрібно продавати цю нафту, ці нафтопродукти, їм потрібно продавати газ. Якщо вони його не виробляють, то відповідно вони його не продають. Якщо їм нема де зберігати усі ці речовини, так скажімо, так, то їм немає сенсу більше виробляти. Якщо вони не виробляють і не продають, відповідно немає коштів в бюджет. Якщо немає коштів в бюджет, то відповідно з цього бюджету вони не можуть фінансувати війну. Або можуть обмежено фінансувати. Питання, коли буде вплив, ну я вам тут справді він до економістів, тобто ми зараз не розуміємо до кінця масштабів знищення або пошкодження, або зменшення цієї нафтопереробної галузі, і відтак, наскільки це може бути вплив на бюджет. Але чим більше буде таких ударів, тим цей вплив, безумовно, буде більшим, оскільки це абсолютно військовий об'єкт.
Ну так. Як ви розцінюєте оцей об'єктивний контроль подекуди дуже радісних росіян? Чи впливає це на їхнє ставлення до війни? Це теж цікавий такий соціально-психологічний аспект. Чи їм справді байдуже і вони, можливо, на це і чекають, я не знаю.
Ну, знаєте, тут варто послухати, якщо у кого є доступ до цього. Здається, коли сьогодні били по Волгоградському, ну сьогодні вночі били по Волгоградському НПЗ, якщо я не помиляюся, був удар по Волгоградському НПЗ. Там був такий кудрявий коментар одного зі спостерігачів, який знімав відео цих ударів. Я не буду повторювати низку слів, які він для цього при цьому використав. Я думаю, ви здогадуєтесь, про що мова. Але там були звинувачення, так м'яко кажучи, на адресу Путіна. Типу дострибалися. Там було інше слово, але так по типу дострибалися. Ну, я думаю, що дехто починає розуміти, що СВО, так зване, воно може повертатися і до них. Тобто цей танок танцюють удвох.
Пане Денисе, давайте ще наостанок зачепимо їхню систему ППО. Чи здатні вони виробляти нові ракети? Ну, мабуть, десь 400, мабуть, здатні, але ж і інші системи, яка їх, ну, ефективність, спроможність робити свої засоби ПЗРК і їх оснащувати ракетами?
У них був повний цикл вироблення засобів ППО. Вони можуть їх виробляти, вони можуть їх модифіковувати, вони можуть навіть розробляти інші. Зокрема, там такі системи, як С-500 було розроблено, Панцир той самий був розроблений в Російській Федерації. Вони можуть модифіковувати із тих, що були в розпорядженні від Радянського Союзу. Тобто в них є і виробнича база, і конструкторська база, і наукова база для цього, щоб все це робити. Тут жодних ілюзій не треба мати. Питання в тому, наскільки швидко вони можуть це робити, наскільки в них для цього вистачає виробничих можливостей, як багато вони цих комплексів можуть виробляти. Але я ще раз хочу сказати, що для кожного комплексу є власне призначення. І для збиття БПЛА тут головне його виявити. А проблема для будь-якого безпілотного комплексу, безпілотного літального апарату, це проблема його виявлення. Тобто не кожен радар, не кожна локаційна станція, випромінюючи у повітря, здатна отримати, скажімо так, сигнал у відповідь, відображений сигнал від цього БПЛА.
Ну, тобто, так чи інакше, але проблеми ми їм створюємо і сподіваємося справді, що це все буде збільшуватися в кількості і масштабуватися. Пане Денисе, вдячні вам за роз'яснення цих всіх військових аспектів палаючих НПЗ. 100% це військові цілі і ілюзій тут ніяких бути не може. Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, доєднувався до нашого ефіру. Поговорили про бавовну на РФ.